Доброго ранку усім! Що це, дітки? Це пожежна машина мчить на виклик. Мабуть, десь сталася пожежа. Малята, потрібна ваша допомога. Однієї машини буде мало. Пожежа надто серйозна. Малятка, допоможемо пожежникам. Але спочатку давайте розглянемо пожежну машину. Це велика машина червоного кольору, яка має три пари коліс і складається з кузова і кабіни. Кабіна має двері, вікна та фари. Ще у машини є сирена, якою пожежники повідомляють про наближення машини. Також машина має довгу розкладну драбину, ємкість для води та довгий пожежний рукав, з якого пожежники гасять вогонь. Розімнемо наші пальчики. Заведу свою машину. Бі-бі-бі, налью бензину. Міцно, міцно за кермо тримаю. На педаль ногою натискаю. Мчить машина за машинами. Шелестить машина шинами. Для роботи нам потрібно два прямокутні аркуші папери червоного кольору. Один прямокутник вужчий, другий ширший. Також папір чорного, блакитного, білого кольорів, ножиці, клей, пензлик та серветка. Беремо більший прямокутний папір червоного кольору та згинаємо вдвічі, кутик до кутика, і проводимо пальчиком по лінії згину. Те ж саме робимо з вужчим прямокутником. Вужчий прямокутник – це наша кабіна. Одіваємо її на кузов.
Ще потрібно обрізати кути нашої кабіни та кузова. Заокруглити кути. Беремо папір чорного кольору і згинаємо вдвоє. Потім повздовж згинаємо два рази і вирізаємо круг. Це будуть колеса. Їх у нас 6. Далі смужки блакитного кольору вирізаємо два квадратика. Це віконечка нашої машини. І біла лінія, яка є майже на усіх пожежних машинах. Виріжемо ще маячок, що обертається і світловим сигналом сповіщає «Пропустіть мене». Після того, як ми все вирізали і виклали, починаємо наклеювати. Відкриваємо нашу кабіну і наносимо пензликом клей на краї аркуша.
Обережно приклеюємо на кузов, трішки відступивши від краю кузова. Зайвий клей витираємо серветкою. Наклеюємо віконечко. Намащуємо клеєм краї квадратика. Зайвий клей витираємо серветкою. Те ж саме робимо з іншої сторони. А зараз приклеюємо колеса. Але клей намащуємо лише на половину колеса. І так робимо з усіма колесами. Намащуємо білу смужку клеєм і приклеїмо до кузова. Приклеюємо маячок наверх кабіни. Маячок намазуємо клеєм лише нижню частинку і прикріплюємо до кабіни пожежної машини. Ось майже готова пожежна машина. Що ще не вистачає, дітки? Я думаю, це пожежна драбина. Беремо дві смужки білого паперу. Розташовуємо одна напроти другої. Нарізаємо вузесенькі смужечки по 1,5-2 см. Це щаблі драбини.
Беремо вузькі короткі смужки, на краї яких наносимо клей. І приклеюємо до двох смужок. Готову драбину приклеюємо до кузова і кабіни нашої машини. Ось така пожежна машина у мене вийшла. Пожежу загасили. Але ми чекаємо на ваші пожежні автомобілі. До нових зустрічей, малята! Малятка, і пожежники, і я чекаю на ваші роботи.